Всім привіт, підписники! З вами Дебес, і буде сьогодні огляд на LakіСтанд. Це така приватка. <clears throat> Дивимося в головному меню. Тут не можна поміняти аватарку, і не можна поміняти ID і ім'я. Нажимаю, і воно не робить. Там, де друзі, там написано "создать комнату", названня і зайти в комнату. Воно не нажимається зайти в комнату. Названня можна щось назвати. Коли будь-як нажимаю, все одно воно не робить. Навіть названня не робить. Це настройка. Можна поміняти музику. А, вона, мабуть, не робить. Я її не чую. І версія 1.1.4.3. В настройках. Заходимо грати там, де там є полігон, Stone, Training Outside 2. Я такої карти не знав. І ще є провінція і Сакура. Давайте на Sandstone. У мене зараз є бабочка Легасі. Подивимося, що я там можу. Я можу поміняти ножи і перчатки. У мене якісь з хом'яком перчатки. Так. Тут немає відбиток стіни, як в Standoff 2 і інших приватках. Якийсь хом'як. Тайгер. Перчатки Тайгер. Ой, не туди нажав. Так, чемпіон перчатки. Хамс. Це та сама. А, це інші хом'яки. Тут якісь з шапкою Дідом Морозом хом'як. А тут. Аутум. То я знаю. І без пальців перчатки. Теж є такі хеллоуінські. Це Фосі був. Бурінг. Це мої любимі <clears throat> без ніс з пальцями. Неутро.
Рейдер. Це теж улюблені перчатки без пальців. Панк. Перчатки. О! Є якийсь з Z перчатки. Непонятний якийсь кіт. Там намальований. Асід. Рейдер. Ой, я те нажимав, перепутав. А оце Стем Рейдер. Перчатки Камо. Мої самі улюблені перчатки це Handcraft. Лівінг це були. О! А оце що це за перчатки? Непонятно. Фенікс. Це що, Фенікс? Перчатки. А оце. А от такі не були перчатки. Я таких не бачив. І оці перчатки є. Тоже. Без пальців і геометрик. Подивимося на карту. Чекайте. А я можу вийти. Так. Виходимо. О, вже музика є. Музика як в четвертому сезоні. Тренінг ось у CD2. Це що за карта? Та сама. О, чую, як я бігаю. Ходжу, чую. Є танто такий. Є М9. Кукри. Є бабочка, це була бабочка. О, тички. Давайте попробуємо провінції. Ми тут давно не були на от старій карті. Карамбіт. От. Це ми пробувала і отакий. Як там? Джикомондо. По полігоні там можна щось нажати. О! Чекайте, кукри візьму. Тут не написаний старт, тут нічого. О, і навіть немає там, де тренуватися по табличці, отут.
Сакуру попробуємо. Та сама Сакура. І ще одне, тут написано ЛакіСтанд. Тут оголошення про телеграм-канал в них. Всім пока.